Наталія Сидорчук. Бережіть коханих. Цю історію мені у потязі розповіла жінка, очі якої не просто світилися щастям, а настільки горіли, що зігрівали своїм теплом. Це мене й підштовхнуло розповісти про неї. Пишу цю історію для людей, які розчарувалися у коханні. Бог дає випробування, щоб потім обдарувати нас любов'ю, любов'ю до дорогої нам людини, до рідних дітей. Хтось, прочитавши, поспівчуває, хтось засудить, а хтось, можливо, осудить себе. 18-річною дівчиною Олеся познайомилася зі своїм першим чоловіком. Через тиждень після знайомства його призвали в армію. 2 роки пролетіли як один день. Олеся отримувала дуже теплі, повні любові і ніжності листи. Після служби одружилися і поїхали до нього на батьківщину, у теплий Крим. Ось тут історія Попелюшки і закінчилася. Як усім закоханим, Олесі здавалося, що проживе все життя у любові, злагоді і помруть вони з коханим в один день. Але чоловік почав зловживати спиртним. Молода дружина намагалася врятувати шлюб. Працювала цілодобово, сама винаймала житло, годувала, одягала, тягнула того воза, як багато наших витривалих жінок. А що ж чоловік? Він пив, гуляв, скандали, докори, необґрунтовані ревнощі. Під час невеликих просвітлінь плакав, обіцяв виправитися, потім все починалося знову. Кодувався, а потім починав знову і знову. Не володіючи собою, у білій гарячці чоловік трощив меблі, бив посуд і дружину. Дякувати Богові, у цій сім'ї дітей не було, бо невідомо, скільки би отак мучилася Олеся. Від усіх приховувала своє сімейне життя, завжди усміхалася і любила людей. Ніхто і не здогадувався, що творилося у її душі. Після чергового запою чоловіка і його п'яних розбірок зателефонувала мамі і сказала, що їде додому. Задушила в собі дурну жіночу жалість, зрозумівши, що нікого і нічого не виправить.
А чоловік, почувши, що Олеся від нього йде, раптом поліз у зашморг. Дякувати Богові, відкачали. Навіть важко уявити, як би жила з цим вантажем. У своєму невеличкому рідному містечку влаштувалася офіціанткою. Робота подобалася, колектив хороший, даруєш людям радість, весілля, банкети, ювілеї. В один з вечорів до залу зайшов її колишній чоловік. На нього страшно було дивитися, неголений, у якомусь лахмітті, з-під комірця виднівся рубець від петлі. Просив дати черговий шанс, сказав, що зав'язав. А Олеся потрібна йому для підтримки. Але повертатися у те пекло, з якого їй вдалося вийти, жінка не хотіла. Тому відмовила і побажала щастя. Він у відповідь подякував матюками і прокльонами. Більше Олеся його не бачила. Якось після роботи до Олесі підійшов молодик. Так вона познайомилася з найкращим хлопцем на світі, з її Павликом. Чому хлопцем? Та тому, що між ними різниця у віці 4 роки. Він щодня зустрічав Олесю з роботи, вони гуляли і розмовляли про все на світі. Зізнався, що, побачивши її, зрозумів, Олеся його жінка і призначена тільки для нього. При цьому він називав її своєю маленькою дурненькою дівчинкою. Коли вона з боязню зізналася, що була замужем, він узяв її обличчя у свої теплі долоні і цілував її сльози, що лилися, мов з крана. Потім вони довго стояли під дощем і, дивлячись одне на одного, плакали і присягнули собі на вічне кохання і вірність. Жили одне для одного, радіючи кожному дню. Здавалося, це ніколи не скінчиться, але коханого забрали в армію. Він попросив дочекатися і пообіцяв, що буде ще краще. Скільки Олеся пролила ночами сліз, поки чекала звістки, заплющувала очі і бачила його. Вона бігла з роботи до поштової скриньки, а листів не було. Потім пішли короткі звісточки, читаючи які, вона плакала. Але вони приходили все рідше і рідше. Звідки їй було знати, що йому важко? Він ніколи не скаржився. Час минав. Знайомі говорили, тобі вже сім'я потрібна, діти, а він зовсім молодий, не нагулявся, не одружується, живи своїм життям. Поступово Олеся накрутила себе.
Справді, для чого ламати йому молоде життя? Це тільки хлопцям здається, що чекати їх з армії просто. У них там свій розклад, свій статут, а дівчата залишаються вдома зі стражданнями і спокусами. Олеся вирішила його відпустити і влаштувати своє життя. Незабаром познайомилася зі своїм другим чоловіком. Він гарно залицявся, дарував квіти і подарунки, скаржився на самотнє життя. Кохання, звичайно, не було, була повага до його складної і потрібної людям професії – рятувати людей. Він всюди представляв Олесю як свою дівчину, від палких зустрічей народилася донька. Все інше перестало існувати, і чоловік, і його життя. Вони стали віддалятися, розуміючи, що зовсім різні. Окрім як про дочку, поговорити не мали про що. Олеся часто думала про Павлика, як він там. Вона була хрещеною сина його сестри. Його батьки розповіли, що коли Павло дізнався, що Олеся вийшла заміж, підписав контракт в гарячу точку. Вона з розуму сходила, але вдіяти нічого не могла. Павло відслужив, поїхав до столиці і там познайомився з дівчиною. Квартира, машина – усе було у цій молодій сім'ї. Але, як сказав батько Олесі, в житті у чоловіка може бути багато жінок, а кохана тільки одна – навічно. Павло вирішив повернутися додому, мабуть, це доля вела його. Та інша жінка його проводжала, заглядаючи у вічі, просила повернутися, хоча розуміла, що він їде назавжди. Олеся з Павлом зустрілися випадково, він привітався і відвів погляд. Її серце мало не вистрибнуло з грудей. Він такий змужнілий, рідний, але такий далекий і вже не її. Це потім Павло зізнався, що, побачивши її, зрозумів, що все ще кохає і завжди буде кохати, незважаючи на те, що вона натворила. Коли зустрілися вдруге, він привітався і пильно подивився їй у вічі. Його мама побачила це і потім запитала, що у вас з Павлом? Між нами нічого не може бути. Я заміжня жінка, і у мене є дитина, відповіла Олеся. Але куди б вона не йшла, де б не була, вони скрізь стикалися. Одного разу пізно ввечері хтось подзвонив у двері. На порозі стояв Павло. Він запитав, можна я зайду в гості? Вони пили чай. Скільки горнят ніхто не рахував. Олеся зрозуміла, що йому не хотілося йти. Подивився на сплячу дочку.
Потім вони стояли у дверях, і жінка попросила у нього пробачення, хоча сама не знала для чого. Запропонувала залишитися друзями. А в душі так хотілося обійняти, пригорнути до себе і більше нікуди не відпускати. Він також мріяв про це, але обоє не наважилися. А через півроку Олеся зателефонувала і заплакала. Він теж не витримав, вони не могли наговоритися. Потім знову зустрілися, просто гуляли, спілкувалися і розуміли, що так більше жити не можна. Відбулася розмова з чоловіком дуже важка. Кожен сперечався, хто більше любить і що зможе дати коханій жінці, хто кому перейшов дорогу, а далі розбірки і непорозуміння. Чоловік ховав її паспорт, питав, як йому тепер без неї жити, а про доньку хоч би словом обмовився. Вони розлучилися, він поїхав в інше місто, одружився, зараз вони з дружиною чекають вже другу дитину. Олеся і досі відчуває тягар, і в молитві, і в думках завжди просить пробачення у всіх, кому завдала болю. Це вже тепер Олеся розуміє, якби не сталося усього цього, вони ніколи не зрозуміли б, наскільки дорогі одне одному. Тому розуміє, що коханих треба берегти і піклуватися про них, і говорити слова любові, поки не пізно. Вечорами, присипляючи їхнього синочка, Олеся цілує його оченята, такі схожі на татові. Із завмиранням серця дивиться на точну копію тата і розуміє, що про більше щастя годі й мріяти.